Доступне житло нині недоступне. Більшість державних програм із забезпечення житлом молоді та пільговиків сьогодні не працюють. Причина – брак грошей. На що можуть розраховувати ті, хто стоїть в черзі за довгоочікуваними квадратними метрами, дізнавався Іван Воробйов.
Ми дуже щасливі, ми задоволені, ми цього так довго чекали.
Вони досі не вірять, що ця простора трикімнатна квартира в новому будинку тепер їхня. Бажані квадратні метри сім'я Хохуль із містечка Комсомольська на Полтавщині придбала за пільговими умовами кілька місяців тому.
Проходьте, будь ласка, це наша кухня.
Рік тому Олена з чоловіком узяли участь у програмі пільгового молодіжного кредитування від Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Коли черга дійшла до них, їм зателефонували і запропонували квартиру ось у цьому домі, розповідає Олена. Кредит на пільгових умовах надав фонд на 30 років.
Ми сплачуємо 2,5 тисячі гривень щоквартально. У нас є двоє діток, у нас є пільги. Коли в нас була тільки донечка, то ми взагалі звільнялися від сплати відсотків за житло. Коли нам лелека приніс уже й хлопчика, то житло для нас дешевшало аж на цілих 25%.
Так як хохулям щастить не всім. Раніше для цих потреб виділяли близько 600 мільйонів гривень. Сьогодні майже всі державні програми призупинено, бо на них у бюджеті просто немає грошей. У регіонах вони існують частково за рахунок місцевих бюджетів. Утім, областей, де є гроші на пільгове житло, можна перелічити на пальцях. Київ та область туди не входять.
Місто Київ не заклало коштів на реалізацію даної програми в бюджеті міста Києва. Мало того, це єдине місто, єдиний регіон, де взагалі не прийнята програма забезпечення молоді житлом спільно з фондом.
На сьогодні немає бюджетного фінансування, на жаль. Зараз всі бюджетні асигнування направлені на те, щоб стабілізувати економічну ситуацію.
Єдина програма, яка сьогодні доступна всім українцям, це кредит за рахунок власних коштів. Наприклад, двокімнатна квартира в Києві за цією програмою коштуватиме понад 900 тисяч гривень. На сплату кредиту державний фонд дає 5 років. Платити доведеться близько 14 тисяч гривень на місяць. Не банку, а фонду. Керівництво Держфонду запевняє, такі умови вигідніші за банківські. Крім того, чиновники розробляють альтернативну програму оренди державного житла за пільговими умовами. На неї найближчим часом із бюджету можуть виділити мільярд гривень. Утім, експерти ринку нерухомості певні, всі державні фонди з їх програмами неефективні і радять розвивати інший напрямок.
Мне кажется, что государству нужно обратить внимание сегодня, действующей власти, обратить внимание больше о возрождении ипотеки. Вот создать всех условий для того, чтобы заработали ипотечные банки, чтобы заработал закон об ипотеке.
Своє новосілля сім'я Хохуль планує відсвяткувати уже у вересні. Усім іншим охочим отримати бажані квадратні метри чиновники радять не втрачати надію. Іван Воробйов, Людмила Бадалян, ТСН 1+1.